Не досягли консенсусу. Завтра о десятій зберуться знову. Регіонали кажуть, що дуже багато вимог у опозиції, тому швидко це питання вирішено не буде.
Ну, ви знаєте, я думаю, що і завтра ми навряд чи досягнемо консенсусу, тому що, розумієте, було б з ким домовлятися. Але тут нема з ким домовлятися. Проблема в тому, що ті питання, які в нами поставлені, вони не вирішуються фракцією партії регіонів. Навіть фракція партії регіонів не може дати порад, тому що її порад ніхто не слухає. От, на жаль, вона, я ж вам казав, що вона просто інструмент, який ні на що не вирішує. Що там вирішить рука, яка тримає цей інструмент в руках, то він і зробить. Тому дійсно єдину вимогу, яку вони можуть зараз реалізувати, яка стоїть, яка нами була висловлена, це вимога створення Т С К, і я думаю, що це якраз буде розглянуто, ну, найближчим часом, може буде розглянуто. Хоча я не сподіваюся, що завтра буде якась робота. Що завтра буде все одно переходити в цей переговорний процес. А щодо відставок, я скажу так, скоріше за все, регіонали підуть на відставки. Скоріше за все, президент піде на відставки. Скоріше за все, відставки будуть найближчим часом. Але це буде зроблено так, що це зроблено не на вимогу опозиції. Тобто це буде зроблено під тим соусом, що це я роблю ці відставки для того, щоб змінити державну політику. Будуть відповідні укази, будуть відповідні коментування, і коли воно буде готові, ці відставки будуть. Це однозначно будуть, тому, тому що тут провали в державній політиці вже очевидні, і тримати цей кабмін не можна для того, щоб треба спускати пару якусь. От, і я думаю, що це буде. Але зроблено буде так, скоріше, після закриття сесії, після того, як, скажімо, не зможна це буде видати за вимогу опозиції на сесії, от тоді це буде зроблено, будуть зроблені ці відставки.
Щодо Майдану, зараз активно а, обговорюється тема розпуску Майдану, а, якогось мобілізації, якоїсь більш його стиснути у площі, у кількості людей, власне. Які ви бачите перспективи розгону чи як далі?
Ні, ви знаєте, я ж знову кажу, що Майдан перетворюється на явище, от, на явище, самоорганізоване явище, на якому, скажімо, яке буде і впливати на наше життя на протязі всього дві тисячі чотирнадцятого року. Тому, можливо, Майдан змінить свою конфігурацію, можливо, Майдан може змінити свою якусь внутрішню налаштованість, внутрішню організацію. Да, ми кажемо, що в Майдані, в Майдані повинна бути висока така воїнська дисципліна, і це правда. І, скоріше за все, Майдан до цього вже підходить, тому що якщо ви туди приїдете, ви побачите, що вранці в дев'ять годин, ввечері в дев'ять годин, там шикуються сотні, вони проводять, перераховують особовий склад, який є і таке інше. Тобто вже йде до того, що там внутрішня організація стає достатньо високодисциплінованою.
Щодо зменшення площі або звуження площі, я думаю, що на це сьогодні ніхто не піде, тому що ця площа відвойована, скажімо, межами певних барикад, і вона буде утримуватися, утримуватися нехай навіть дистанційно. От, але те, що Майдан буде присутнім ще довгий час і фізично, а Майдан буде присутній постійно в нас вже віртуально, ну, так би мовити, в наших мозгах, це абсолютно точно вже явище, яке буде, в принципі, тиснути на весь дві тисячі чотирнадцятий рік.
Така собі відповідь Чемберлену, це антимайдан, який зараз під стінами Верховної Ради. Отакі ваші прогнози, як, як, на, як, на як довго це явище?
До прийняття бюджету. До прийняття. Бюджет приймуть і все, антимайдан розпустять. Його сюди для того і прислали, для того, щоб він не стояли і кричали: дайте нам бюджет, дайте нам бюджет, дайте нам бюджет. Хай забирають собі той бюджет.
Тобто опозиція готова для прийняття бюджету у четвер?
В четвер я не говорив, що ми готові для прийняття бюджету. Я думаю, що ми, напевно, якщо вони і будуть приймати бюджет, то треба буде зробити все для того, щоб цей бюджет приймався в рамках процедури, тобто в рамках регламенту.
А мінус двадцять мільярдів – це реально взагалі? Оця цифра, яку назвали в опозиції, що потрібно його зменшити на двадцять мільярдів від, за рахунок силовиків.
Ви знаєте, мінус двадцять мільярдів, ну, абсолютно реально. Я думаю, що там можна навіть більше зменшити бюджет, тобто видаткову частину за рахунок силовиків, якщо зменшити кількість не тільки силовиків, але й чиновників і все таке інше. Да? Це абсолютно реальна цифра, якщо до нього підійти творчо, якщо не будувати поліцейську державу. От. Але хто ж на це піде? Тому що тут же на цих силовиках тільки і тримається цей режим, розумієте? Більше на чому, вже, вже на чому, не, не, нема на чому триматися. Суд, прокуратура, міліція, все на чому тримається. Більше ж підтримки жодної немає.
Ви будете блокувати трибуну в четвер?
Я думаю, що ми до цього підійдемо в четвер, але я ж кажу, якщо будуть питати моє, мою думку, то моя думка була така, що заставити цей бюджет приймати по повній процедурі і прокоментувати для громадян е, з трибуни кожну цифру цього бюджету. А там три тисячі поправок, до речі, три тисячі поправок, які внесені, до речі, я хочу сказати, що це більшість поправок, які внесла більшість. Тому що в них же кожного свої апетити, і в них там кожен хоче, щоб на окрузі, в списку, там, розумієте, у нас всього дві партії, які фінансуються за рахунок держбюджету. Це Комуністична партія і партія регіонів. От вони фінансуються якраз за рахунок держбюджету, всі інші, ну, так би мовити, нема. От тому от це їхні поправки, це не наші, їхні поправки. І вони ніяк, ніяк не можуть ці поправки поділити між собою. От я би хотів подивитися, як вони прийдуть до консенсусу.
Опозиція сьогодні поставила чіткі вимоги, три. І ці вимоги, що будуть блокувати парламент, доти не будуть виконані ці вимоги. А в четвер ну, партія регіонів збирається приймати бюджет. Як сценарій, як ви
Ви ж дивіться сюди. Давайте ми будемо реалістами. Да? От, не будемо впиратися як барани в стінку і говорити, от, давайте будемо реалістами. Ну, якщо е, сьогодні і завтра, по-перше, сьогодні в них немає людей, тому йдуть перемовини. Завтра в них людей точно не буде, це однозначно, середа, півдня, їх там не буде. Але в четвер вони сюди нагонять всіх. Є два варіанти. Ми заблокуємо цей е, зал, і вони підуть на Банкову і сядуть там, приймуть. І приймуть все, все підряд, все, що можна. Весь список, який там є на четвер, а там такі закони, що просто кошмар і ужас і жуть. Розумієте? Або ми тут заставимо цей бюджет приймати по повній процедурі, і тоді подивимося на те, як це можна зробити.
тобто ви розглядаєте можливість розблокування?
Ми розглядаємо можливість в четвер заставити їх пройти повну процедуру по бюджету і надати прийняти декілька законів, достатньо важливих для нас.